Вітаю, друже! Сьогодні в школі автоматизатора розглянемо деякі особливості роботи інструментів автоматизації з клавіатурою. В реальному житті клавіатура потрібна для заповнення різноманітних полів вводу, навігації по елементах або копіпасту годного контенту. Очевидно, що інструменти автоматизації теж повинні вміти робити такі самі дії. Існує декілька способів симуляції клавіатурних подій. Перший – це коли з рядка тексту, який потрібно ввести, генерується послідовність подій натискання та відпускання відповідних клавіш на клавіатурі. Ці події потрапляють через протокол керування браузером безпосередньо в модуль обробки користувацького вводу, і браузер обробляє їх точно так само, як обробляв би реальне натискання клавіш. Цей спосіб використовується out-of-process інструментами, такими як Selenium та Playwright. Його переваги в тому, що під час вводу тексту посимвольно також викликаються усі обробники, які написані програмістами та пов'язані з полем вводу, наприклад, для підказок або валідації тексту. In-process інструменти, такі як Cypress, не мають прямого доступу в модуль обробки користувацького вводу, тому вони викликають відповідні синтетичні події безпосередньо JavaScript коду. Більше того, для більш адекватної симуляції Cypress штучно встановлює паузу в десять мілісекунд між подіями натискання та відпускання клавіш. Саме це призвело до того, що Cypress став аутсайдером нашого змагання в минулому випуску цікавих дослідів. Існує ще третій спосіб, як можна ввести значення в поле вводу. Все дуже просто. Потрібно провзаємодіяти з елементом безпосередньо в DOM-дереві і прописати в його атрибут value потрібне нам значення. Цей спосіб надзвичайно швидкий, але використовувати його потрібно обережно, тому що пряме встановлення значення в поле вводу не викликає жодних подій в браузері, і про це треба подбати окремо. Тепер повернемося до інструментів і спробуємо різні варіанти заповнення полів вводу. У інструмента Playwright з коробки є два методи для вводу тексту – це Type і Fill. Type працює з модулем обробки користувацького вводу через метод DispatchKeyEvent протоколу C D P і вводить текст посимвольно, симулюючи дії користувача. Fill так само працює через модуль обробки користувацького вводу, але використовує метод InsertText протоколу C D P. По швидкості це еквівалентно заповненню атрибуту value. Давайте запустимо сценарій, використовуючи обидва варіанти, і порівняємо час виконання. Як бачимо, використання fill, хоч і мізерно, але все ж таки пришвидшує роботу. У Selenium відсутні методи для зміни значення атрибутів елементів, тому напишемо свій костиль з використанням JavaScript Executor. Запустимо тест і замірюємо результати. Як бачимо, різниця хоч і мінімальна, але вона є. Ну і найцікавіше, як себе поведе Cypress. Замінимо метод type на invoke з відповідними параметрами. Запустимо тест.
Як бачимо, швидкість виконання самого тесту без врахування запуску браузера змінилась драматично, і вона вже наближається до наших лідерів. І декілька слів про коментарі під минулим відео. Цікаво, як там Selenide? Давайте перепишемо сценарій під Selenide і запустимо тест. Тепер встановимо параметр FastSetValue і порівняємо результати. Поки ви розглядаєте результати, нагадаю, що більше половини глядачів дивляться наше відео без підписки на канал. Підпишіться і отримуйте наші випуски першими. Наступний коментар. Як там Playwright з Java? Давайте подивимося. Перепишемо наш сценарій на Java з використанням Playwright. Запустимо і порівняємо результати. Тепер про результати. Загалом, Playwright зберіг лідерство у всіх номінаціях. Видно, що швидкість виконання тесту на Playwright практично не залежить від мови програмування. Змінюється тільки час збірки проекту. Несподівано, виконання Selenide сценарію виявилось повільнішим, ніж на чистому Selenium. Я пов'язую це з особливостями реалізації очікувань, які в Selenide працюють завжди і на кожну дію, а в Selenium я їх виставляв тільки там, де це дійсно було потрібно. Ну і очікувано, заміна type на пряме встановлення атрибуту value пришвидшила виконання Cypress тесту приблизно на сорок відсотків і зробила його швидшим за Selenium та Selenide тести на Java. На цьому все. З вас вподобайка, підписка та комент на підтримку україномовного YouTube. До нових зустрічей!